Стоп! Що? О, друзі, ви тут? А, тоді всім привіт, друзі, з вами я Гад. Це моє нове відео. В цьому відео я буду робити всякі дивні речі. Ну, я думаю, що це в мене все вийде. Ну а ми погнали! Друзі, це точніше не всякі дивні речі, а експерименти. Ну а зараз я маю на спа... Чуть трохи не це. Маю наспавнити дуже кучу батутів. Ну а для вас це буде один клац і зараз буде магія. Тому дивіться. Що, друзі, бачите, яка в мене тут пригучка вийшла. Просто послухайте цей ужас. Це просто неможливо. Йо-майо. Йо-майо. Хватить, хватить, все, все. І зараз я попробую сюди сісти це, на машині сюди. Спершу на велику попробую, тому. А! Куди я полетів? Стабілізація! У мене є стабілізацію. Все. Друзі, я тепер за карту вилетів. Ну, не за карту, точніше, а наверх карти. І зараз, друзі, я для вас тепнуся на низ. Я, друзі, ці батути був так і не знайшов. Тому ми переходимо до іншого експерименту. Другий експеримент є на карті лава. Зараз я на неї заїду і ми це провіримо, цей експеримент. Я розгончився. Стабілізація, стабілізація. Охо-хо! Ой. Ой. Дивіться, якщо ми заспавнимо диван, друзі, от бачите, простенький диван. Бачите, він не згорає. Ми на нього можемо сісти собі, почилити, але якщо ми сюди його опустимо, то ми помремо чи ні? Все, все, це тепер буде якийсь мем, походу. Це, походу, нова фотка мого телеграм-каналу. Все. Я роблю скріншот. Все, готово. Ну, а і тепер я звідси, може, якось виберусь, я не кільнуся. Е... Ні, це краще буде хай.
Ой. Я помер, друзі. У мене є гарна новина. Я помер, я помер, я помер. Ех, ну що, друзі, ми переходимо до другого експерименту. Експериментус. Хто знає, друзі, якщо я тут візьму як то оцю бочку, і я, наприклад, собі збережу карту, і, а, і там потім я собі добудую. Save game. Save game. А, А, А. А. Main menu. Я собі заходжу на сервера. Єнет я забув включити. І зразу реклама. Включив Єнет і зразу реклама. Ех, ненавижу цю тупу гру. Хто взагалі в неї грає? Так, друзі, в мене тут. О, що зайшло. Е, Load server game і А. Я собі заход. Чекайте. А як це так? Це ж. Чекайте, може, це не та бочка? М, Чекайте, друзі, мені зараз треба трошки пошукати. Коротше, друзі, я нічого, ніякої інформації не знайшов, ну, щоб ви знали, що, наприклад, коли ми собі щось тут побудуємо, щось собі поставимо тут ці бочки, коли ми вийдемо і збережемо цю карту, то коли ми заходимо, то тут має оцей вазон перетворитися. Та, воно має оцей вазон перетворитися. Ну, ми вазончик пінаємо ножкою. <laughs> Що з ним? Що з ним? Ех, ну а ми тут іншого експерименту. Другий експеримент — це взагалі не експеримент, а якийсь баг. І якщо ми візьмемо, наприклад, давайте стінку оцю. І ми підемо назад. Ні, це не назад. Не то. Та скільки це вже можна? О, дивіться. І ми її беремо і відходимо назад. Все, машина. Машина безплатна. Все, халява. Все, їздимо скільки хочемо. Це точніше не баг, а експеримент. Ну, а ми переходимо до іншого експериментаторса. Нам, друзі, завжди було цікаво, що є всередині цих домиків. І я вирішив перевірити. Якщо ви цього не знаєте, то давайте я роблюся меншим, щоб цю палатку міг залізти повністю. Все. Ці портали я викидаю. Все, портали, дякую, що ви мене зменшили. До побачення. І бачите, тепер ми беремо отакі прості портали. Портали, портали. З тобою все нормально. Що заспокоїлось?
Ай. Нарешті я портал взяв. Все, я запхнув. Тепер цей порталчик беру. Ага, понятно. Зря я, друзі, взяв карту Military Base два, бо там трохи палатки маленькі, та й під карту можна провалитися. Це не важно. Давайте. Яка, яка карта є? О, вот ця таун, просто таун. Я колись цю карту любив. Отут ніби цей баганий будинок, там, де можна зайти. Ні, це не той. Ну давайте ми ось це там заходимо. Я трошки був пішов, бо мені там треба було. Мені друг подзвонив, знову цю фігню заспавнив. Ну скільки вже можна? Полетіла. Red, Red Dead. А, це типа телевізійна програма, я понял. Ага. Я знову цю фігню заспавнив. А, який я радий. Я зовсім без нервів. Де другий портал? Ого, куди я залетів? Ну що, ракетниця. Що це за карта така? Так, а зараз я надіюсь, що я часом не впаду в цю карту. Так, порталчики беремо. І туди заставляю. Я в будинку. Чекайте. Чекай, давайте ще спробую, але я вже з тим меншим. Я в будинку. А що? Але саме головне, що у них пусто в цих будинках. Все. Я глибоко в будинку. Але ж тут пусто. Угу, понятно. Ну, друзі, ніби все. Таке ніби в мене вийшло відео, друзі. Надіюсь, воно вам сподобалося. А з вас я прошу лайк і підписку. Я бачу, що на моїх відео набирається багато переглядів. І мені треба стільки підписників. Ну мені це подобається. Ну, це мені не подобається, мені на душі легше, що я для вас стараюся, ви мене дивитеся. Якщо ви ставите лайк і підпишетесь на канал, то ви мене мотивуєте знімати нові відео. Бачите, як там пару днів пропав так довго, десь на п'ять днів, не було відео. У мене не було мотивації, але там раз набралося дуже багато переглядів. Надіюсь, набрався багато переглядів. З вами був я, Gad29k. До нових відео!